Створимо нову базу даних в Caspio за схемою. Переглянемо схему спочатку. Бачимо, що база даних буде створена для бібліотеки, містить чотири таблиці. Перша таблиця читачі, вся інформація про них. Друга таблиця книги, інформація про книги. Третя таблиця видавництво, інформація про видавництво. І четверта таблиця видача книг і відповідну інформацію. Отже, спочатку в Caspio створимо чотири ці окремі таблиці. Для цього натиснемо на кнопку Create App, Start with a Blank і назвемо взагалі всю нашу базу даних. Ну, вона називається бібліотека. Бібліотека. Натискаю Finish. База даних створена, заходжу в неї. І тепер треба створити чотири таблиці. Ну, будемо по черзі. Перша таблиця. Натискаю Tables, Create Table, тобто створити таблицю. Воно завантажиться, я поки гляну на свою схему. Перша таблиця буде читачі. Вона містить такі поля: код читача, прізвище, ім'я, адреса і телефон. Отже, код на англійській мові ай ді. ай ді читача. ай ді читача. Виставляю формат цього поля. Це буде автонумерація, тобто autonumber. І за замовчуванням цей код унікальний. Це поле буде унікальним, наше ключове поле. Друге поле буде називатися прізвище. Отже, я вводжу. При, прізвище, прізвище, прізвище. Формат текст, так і залишаю. Тепер ім'я, текстовий формат. Тепер адреса і телефон. Для адреси телефону також залишаю текстовий формат даних. Зберігаю цю таблицю і називаю цю таблицю «Читач». Вона завантажується, зберігається. Бачу, вона створилась. Тепер створю другу таблицю. Переходжу в схему, поки вона тут завантажується. Друга таблиця буде містити інформацію про книги. Код книги, назву, автор, рік видання, число і код видавництва. Отже, ай ді книги вже буде, також автонумерація, і також це поле ключове, назва, Назва текстовий формат, автор, формат залишаю, рік видання, рік видання, видання. Обираю дату, формат дати, число сторінок, обираю формат номер, number і обов'язково прописую код видавництва для того, щоб потім об'єднати з іншою таблицею. Треба прописати ай ді видавництва. Тут обираю формат integer, тобто я буду прописувати від руки числа, ті числа будуть означати якесь конкретне видання, за ними будуть зашифровані конкретні видання, і ці числа будуть цілими, тобто integer залишаю, зберігаю, і ця таблиця називається книга. Зберігаю. Тепер створю третю таблицю. Create Table. Дивлюсь в свою схему. Третя таблиця про видавництво. Код видавництва, назва, місто і телефон. Отже, ай ді видавництва, автонумерація, auto number, назва, звісно, місто, в якому це видавництво розташоване, і телефон, для того, щоб, можливо, можна було там зв'язатися, отримати додаткову інформацію. Тому обов'язково треба телефон вказувати. Залишаю тут текстовий формат і натискаю Save. Ця таблиця називається видавництво. Finish. Вона зберігається, і мені залишається четверта таблиця. Остання для нашої бази даних. Натискаю Create Table. Переходжу, бачу, що це буде називатися таблиця видача книг. І такі будуть поля: код видачі, дата видачі книги, дата повернення книги, код читача для того, щоб зрозуміти, хто саме взяв книгу, і код книги для того, щоб зрозуміти, яку саме книгу хтось взяв з бібліотеки. Отже, натискаю, повертаюсь в Caspio, ай ді прописую самої видачі, яка це видача буде за номером видачі. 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 Ось так. Автонумерація.
Тепер дата видачі. Формат дата. Дата повернення книги в бібліотеку. Повернення. Повернення. Також формат дати. Тепер код читача і код книги. ай ді читача. Я буду його прописувати від руки, це буде цілим числом, тому формат integer. ай ді книги. Аналогічно. Integer. Зберігаю. Називаю видача книги. Фініш. І тепер можу приступати до заповнення цих таблиць, до додавання записів до кожної з них. Зараз перейду в першу таблицю, яка містить інформацію саме про читачів бібліотеки. Заходжу в неї, натискаю. Бачу, зараз побачу створені мною поля, і мені залишається тільки ввести потрібні дані. Вводити дані можна вже на українській розкладці. Отже, ай ді читача буде автонумеруватися, це буде відбуватися автоматично. Тепер вводжу прізвище. Ну, нехай першим нашим читачем буде Мельник, наприклад, Мельник Дмитро. Його адреса вулиця Перемоги. І його телефон в форматі плюс три вісім нуль п'ятдесят і далі якісь цифри. Зараз вони не важливі. Переходжу до другого читача. Нехай це буде Таран Дар'я. Таран Дар'я. Вибачте, Таран вводжу в прі-, поле прізвище, а вже ім'я переношу в потрібне мені поле, яке називається ім'я. Адреса. Нехай вона проживає, Дар'я, на вулиці Квітковій, п'ятдесят сім. Тут додам для Дмитра також номер будинку сто один. І телефон прописую плюс три вісім нуль шістдесят сім і це якісь далі пішли числа. І нехай у нас буде третій ще читач, нехай це буде е, Любко Анна. Ганна. Вона проживає на вулиці, ну, Хрещатик нехай буде, п'ятнадцять. І номер телефону плюс три вісім нуль дев'яносто сім і якісь далі числа. Ми бачимо, що створені записи, автонумерація відбулась вдало. Я переходжу до другої таблиці, натискаю на Tables тут зверху, і ця інформація вона автоматично зберігається в цій інформ-, в цій таблиці. Друга таблиця книги. Переходжу, заповнюю її записами. Назва книги, нехай це буде Айвенго. Автор Вальтер Скотт. Рік видання цієї книги. Нехай вона була видана п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Число сторінок нехай буде шістсот. ай ді видавництва – це поле ми заповнимо трошки пізніше, коли буде заповнена ось ця таблиця про видавництво. Зараз залишаємо пустим. Назва другої книги нехай буде Тарас Бульба. Автор Микола Гоголь. Рік видання, нехай вона буде видана в цьому році п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Нехай вона має триста п'ятдесят сторінок. Знову ж таки, ай ді видавництва заповнимо трошки пізніше. І третя книга. Нехай це буде Кобзар. Автор прописуємо. І рік видання, нехай це теж буде видано в цьому місяці, нехай двадцять п'ятого січня. Сторінок містить сімсот п'ятдесят. Тепер для того, щоб заповнити ай ді видавництва, ми повинні знати. Ми повинні знати код видавництва. Для цього треба заповнити відповідну таблицю. Тому натискаю Tables поки що. Переходжу в таблицю Видавництво. Створимо два записи. Нехай в нас перше видавництво називається Ліра. Знаходиться нехай воно в Хмельницькому. Хмельницький. Хмельницький. Телефон нехай буде також в форматі плюс три, вісім, нуль, п'ятдесят. І друге видавництво нехай називається Видавництво Україна. Знаходиться воно в Києві. Київ. І телефон плюс три, вісім, нуль, дев'яносто сім. І далі якісь пішли ці числа. Тут ми бачимо ай ді видавництва. Видавництво Ліра в нас закодовано під номером один, видавництво України під номером два. Отже, відповідно, тепер я можу дозаповнити свою таблицю про книги. Для цього я переходжу, створю нову вкладку і оберу таблицю «Книга». І тут бачу, давайте нехай Айвенго, воно, ця книга була надрукована у видавництві «Україна», тобто «Україна» під номером два, а отже і тут вводжу ай ді видавництва два. Нехай книга Тарас Бульба була надрукована в видавництві «Ліра», отже ай ді буде один. Значить, і тут проставляю ай ді видавництва один. І залишився Кобзар. Ця книга нехай буде надрукована в таблиці «Україна», знову ж таки ай ді два. Тут проставляю два. Таким чином заповнили цю таблицю до кінця. Переходжу в останню таблицю, яка містить інформацію про видачу книг. Натискаю на неї і заповню її інформацією. Доповню записами. Нехай в нас дата видачі першої книги була в вересні минулого року, п'ятнадцятого вересня, і дата повернення нехай буде в січні цього року, число п'ять, п'яте січня цього року. ай ді читача, тобто хто саме брав цю книгу. Для того, щоб тут заповнити даними, повинні відкрити таблицю, яка містить інформацію про читачів. Знову ж таки, створю нову вкладку, щоб коректно пописати все. Відкрию таблицю читачів і бачу, що Мельник Дмитро в мене зашифрований під ай ді номер один, Таран Дар'я номер два, Любко Ганна три. Тому повертаюсь в таблицю видачі, і нехай перший, хто в нас брав е, якусь книгу, буде Таран Дар'я, а отже ай ді два. Значить, тут прописую ай ді читача два, вибачте, два, і треба прописати ай ді книги, тобто яку саме книгу брала наша Дар'я. Переходжу в таблицю, де зберігається інформація про книги. Зараз я на неї зайду. Нехай наша Дар'я читала Кобзаря. А отже, ай ді книги буде три. Значить, і тут ай ді книги прописую три.
Тепер дата видачі другої книги. Давайте це був грудень, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року, і повернули цю книгу в січні двадцять сьомого. Хто брав цю книгу? Переходимо в читачі. Нехай книгу брала Любко Ганна, тобто її ай ді номер три. Отже, сюди в ай ді читача прописую три, яку саме книгу брала Ганна. Нехай Ганна читала Тараса Бульбу, а отже, ай ді книги номер два. І тоді залишається ще один читач. Нехай він взяв книгу третього січня і ще її не повернув. Тобто це поле ми залишаємо незаповненим. ай ді читача в нас залишається Мельник Дмитро, його ай ді номер один, прописую один. І книгу, яку він брав, він брав Айвенго, теж номер один. Тут співпало. Тут також проставляю одиничку. Отже, всі мої таблиці заповнені записами, а отже, я можу приступити до налаштування зв'язки, зв'язків між цими таблицями. Натискаю Tables, повертаюсь назад для того, щоб натиснути відповідну кнопку Relationships. Це відповідає за створення зв'язків. Тепер я бачу, що в моїй базі даних, яка називається бібліотека, створено чотири таблиці. Для того, щоб їх відобразити на посередині, я натискаю на галочки біля кожної з них, і вони з'являються мені в полі для створення зв'язків. Тепер переходжу в схему, дивлюсь. Бачу, що між моїми таблицями всього три зв'язки налаштовані. Налаштуємо перший зв'язок. Орієнтуємось на таблицю видача книг. Ми бачимо, що вона з'єднана з таблицею читачі полем код читача. Отже, видача книг, розташовую біля неї таблицю читачі, читач, і з'єднує, просто натиснувши на це поле лівою кнопкою миші і перетягнувши у відповідне поле. З'являється таке вікно, де я можу ще раз перевірити всю інформацію, які в мене таблиці поєднуються, якими полями і який зв'язок між ними створюється. Я натискаю Create.
Бачу, що зв'язок створився багато до одного. Тепер перевіряю, один читач може брати в бібліотеці книги багато разів. Тому зв'язок один до багатьох або багато до одного. Це одне й те саме. Все правильно, отже, можу переходити до другого зв'язку. Бачу, що видача книг поєднується також з таблицею книги полем код книги. Отже, розташовую тут таблицю книги і з'єдную полем ай ді книги. Перевіряю інформацію, натискаю Create. Бачу, що створився ось такий зв'язок і перевіряю. Одна книга може в бібліотеці багато разів видаватися людям, тому що одну і ту саму книгу читають, потім повертають, потім її може брати ще інший читач. Тому зв'язок один до багатьох. Все правильно, переходжу до останнього зв'язку. Таблиця книги з'єднана з таблицею видавництва полем код видавництва. Отже, створюю зв'язок, натискаю Create і перевіряю. Одне видавництво може створювати багато книг, ну тобто друкувати їх. Отже, зв'язок один до багатьох. Все правильно, зв'язки налаштовані, нібито помилок немає. Отже, ви молодці, дякую за увагу.